Друзі, всім привіт! Сьогодні фідерна рибалка, три фідери, три різні монтажі. Зараз буду розкладатися, замішувати прикормку. Щось мені сьогодні не подобається рівень води. Минулий раз, коли я тут був, то ці камні були в воді. Ну, на протязі дня, можливо, трохи підніметься. Так що не гаю час, буду розкладатися. Так, перші два готові. Перший стандартна фідерна кормушка. Один черв'ячок великий, другий, ну там маленькі штучки три-чотири насадив. Ну, друга пружинка. Каша, черв'ячки. З третім треба трохи погратися з монтажом, бо там буде, можна сказати, соска з пінопластом. Так що ці полетіли. І, можливо, поки зроблю третю оснастку, ці вже спрацюють. Готова третя оснастка. Ось там грузило поїхало, воно сковзяще. І ось така пружинка з короткими повідками, з пінопластом. Поки оснащав, на жаль, на перші два клювань не було. Так що закидую цей, чекаю. Ну що, друзі, є перший карасик. Розмір такий доволі приємний, наче як на ставках. М? Ну, як дві ладошки, можна сказати. Не дві, ну, більше, ніж одна. Так що початок положено. Ну і другий не заставив себе довго чекати. Пройшла буквально хвилина після того, як я дістав першого. Перший, між іншим, взяв на пінопласт і жовтенький, а не біленький. Ну, судячи з розміру першого карасика, підсак можна таки розкласти. І поки буду розкладати, можливо, вийде зняти клювання. Як вони відрізняються? Як слон і моська. Третій.
Є. Так, друзі, на всяк випадок по пінопласту. Ось, ну от, жовтенький, біленький, всі стандартні, а ось є рожевий. Рожевий йде начебто як в клярі. Чи пінотісто, як воно там вірно називається. Е- тільки що наживив, спінінг простояв, ну, хвилин п'ять від сили. Було клювання, і цього пінотіста вже не було. Залишився тільки білий пінопластик. Так що, може, комусь буде цікава інформація, то, як на мене, краще його не брати. Погодка гарна, сонечко світить, вітра немає, течії також зараза немає. В тіньку комари закольобують капець. На третьому вже висить, сподіваюся, що не, не зійшов. Карась барабась. Ось такий гарненький ладошечний клювака. Поки намагався зняти клювання, вже, мабуть, і зійшов.
Так, нічого нема. Блін, ну повтори. Спінінг тільки що аж тут відірвався від землі. Ну, ти ж сидиш сто процентів. О, <laughs> так все, витаскую. Щоб вже теж, мабуть, може зійти. Ні, висить. Тепер зійшов. Це натягнув, так натягнув. Має спрацювати як саме підсікайка. Це який капець. Це на саме підсікайку було дуже сильне клювання. Тягну, вже гадаю, кіло півтора. <laughs> А там карасик з ракушкою. Причепилося до середнього. Ну, сподіваюся, що поки камеру поставлю, нікуди вона звідти не дінеться. Але, як показує практика, не факт. Здебільшого кудись зникає.
Густірка. І знову за це дерево зачепив. Рибка сьогодні неактивна. Ну, я навіть здогадуюсь, чому. Казали вони, приїжджай в будні, буде течія, буде розмивати кашу, буде гарне клювання. Течії ні хрена нема. По рівню води, ось я по цій тичці замічав, коли приїхав. Вода була на розходженні, а зараз вже наскільки опустилася. Так що клювання періодично є, але дуже рідкі. Час ще є, почекаю. Можливо, все ж таки почнуть ту воду кудись здавати. Ти диш. Тільки вирішив виставити камеру, щоб приблизно прицілитись. Тут клювання на третій. Бешений карась. А, ще й зійшов. Ха-ха. Ну, буває. Пройшло сорок хвилин. Можна сказати, повна тиша. Один раз сіпнула на перший, та один раз сіпнула на другий. Скоріш за все, якась дрібнота. Зараз перезакинуся. Закину один під берег, другий на серединку і третій подалі. На третьому трапилась халепа. Кудись поділась моя пружинка. Зараз щось придумаю. Другий посіпався. І ніфіга. Чекався.
Господи ти боже мій. Ну що казати, якщо казати нічого. З водою печаль тоска. Вона змилась, наче в унітаз. Клювання, ну якщо це можна назвати клюваннями, щось раз сіпне і все. І витягаєш гачки чомусь пусті. Так що не буду тут вже гаяти час. Мабуть, почну потихеньку збиратися. Рибалка підійшла до кінця. Вже все зібрав. Вийшов ось такий результат. Ну, там приблизно з десяток, пару екземплярчиків гарненьких. Наступна рибалка буде на поплавок в дуже гарному місці, якщо я туди зможу потрапити. Бо, можливо, хтось приїде раніше і там вже буде зайнято. Якщо буде зайнято, то поїду знову в камиш. Так що, кому цікаво, слідкуйте за каналом. До зустрічі, до нових рибалок.